Було повідомлення, що окрім шахедів був збитий один безпілотник невстановленого типу. Це, я так розумію, оці, про які ви казали, що з палок зараз збирають і мотори там мало не на Аліекспрес купують. Так?
Не мало ли, я точно, так, там продаються такі двигуни, це не є якась там така річ, яку не дефіцитна, так, її можна придбати, можна зробити зараз будь-які БПЛА з допомогою, використовуючи новітні технології, маю на увазі 3D-принтери, використовуючи якісь креслення з інтернету і так далі, це не є проблема.
Угу.
Будуть використовувати вони все, що є під рукою. Ну, зрештою, ми теж це робимо багато. Ноу-хау з'являється саме на війні, коли винахідливість, коли необхідність диктує, власне, умови, тому ми мусимо цьому приділяти увагу. Тому, починаючи від стрілецької зброї, які модернізують, так само закінчуючи зараз безпілотними літальними апаратами різних типів, ви бачите, їх з'являється все більше і більше. Це з'явились вже і в величезній кількості FPV-дрони, які показують результат. Ну, а те, що ворог використовує такі БПЛА, кустарно зроблені, скажімо так, це вже і не вперше, зрештою, знаходять їх під час таких от запусків на нашу територію.
Є розуміння якихось технічних характеристик, я маю на увазі, скільки часу потрібно збирати, яка там дальність польоту цього безпілотника?
Ну, я не вважаю, що це взагалі треба так сильно зараз обговорювати і надавати цій темі на якогось такого особливого характеру.
Я зрозуміла.
Тут 13 шахедів полетіло, крилата ракета. Оце зброя, яка звикли.
Ну, знаєте, ми до шахедів якось уже якби шахеди, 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 а тут щось нове.
Я розумію, а я тому і
І що воно, знаєте?
правильно, для журналістів важливо щось нове, правда, щоб десь щось в чомусь перенести якусь нову новину, якої ще не було. Це зрозуміло. Але разом з тим я кажу, що вони будуть використовувати там, ну, можна просто запустити БПЛА з там кількома кілограмами вибухівки 1-2, просто в напрямку, так, і все. Можна запустити його без нічого, як хибну ціль для того, щоб на нього витрачалися зенітні ракети. Ну, це різні застосування. Це практика війни, ви ж пам'ятаєте, ті ж самі повітряні кулі з відбивачами запускали як хибні цілі і так далі. Усе йде в хід, і ворог буде це теж використовувати і використовує. А нам треба готуватися, то, що ви дійсно проговорили щойно, це не готуватися, ми взагалі в готовності постійно знаходимося, але посилювати ППО, власне, про що і написав командувач повітряних сил зараз себе на Telegram, показуючи роботу західних систем, ті, які до нас заходять, це ті ж самі «Хоки», які начебто й застаріли вже комплекс американський, але він є в достатній кількості, і ракети до нього є, і він модернізований зрештою, і він працює вже в Україні. Тому ми маємо розуміти, що саме кількість нам потрібна для того, щоб захистити більше регіонів і більше об'єктів нашої критичної інфраструктури.
До речі, щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури, якраз сьогодні з'явилось повідомлення про те, що британські військові інженери навчали наших енергетиків, як от захищати певні об'єкти енергетичної інфраструктури саме від атак, там, в тому числі безпілотників. От що дійсно, чого можуть навчити, що наші енергетики можуть використати для того, щоб, можливо, в якомусь плані там і можливо, і полегшити роботу наших там підрозділів ППО в тому плані, що додатковий якийсь захист буде з їхньої сторони.
Ну, я не володію інформацією, що там, чим там вчили, ну, але можна припускати, що зробити додаткові системи захисту від БПЛА, ну, можливо, якісь навіть штучні перепони, так, на шляху дронів, станції радіоелектронної боротьби, які будуть, власне, подавляти сигнал GPS, завдяки якому дрон направляється на ціль. Ну і аж до мобільних систем автоматизованих, це зенітні гармати, такі як нещодавно Британія, ви бачили, оголошено передавали, які можна стаціонарно встановлювати на об'єктах безпосередньо, ну, відповідно, десь там кілька там десятків метрів від об'єкта, так, вже як зброя останньої надії, коли вже там не вдалося перехопити, то вже на підльоті, щоб та зенітна гармата 100% виявила та вразила шахед чи інший БПЛА в автоматичному режимі. А ці речі, які мають от, власне, свої візуально, оптичну, маю на увазі, та радіолокаційну прив'язку до цілі, знищують безпілотники надзвичайно ефективно.
І, пане Юрію, от ще один такий момент. Уже минув певний час після, скажімо так, дуже вдалого відпрацювання нашими збройними силами летовищ у тимчасово окупованому Бердянську і Луганську. І інформація про те, що є атакамси у нас. Наскільки ці речі вплинули на розстановку сил саме у повітрі, і чи, можливо, спостерігається вже якась передислокація саме повітряних суден ворога, можливо, подалі від лінії розмежування, можливо, просто якось намагаються вони розсіяти так, щоб наші сили не змогли дотягнутися до них?
Ну, мова на тих летовищах йшла передусім про гелікоптери, так, і засоби ураження, тобто це ракети, там, які вони використовують, і, власне, обслуговування. Це ті об'єкти, скажімо, авіатеч, якісь склади з матеріалами, пально-мастильними в тому числі, які допомагають, власне, вертольотам здійснювати бойову роботу, так, проти нас. От, власне, ця логістика, яка там була, вона знищена частково чи там повністю. Треба, власне, дивитися вже детальніше результати цієї роботи. І, відповідно, ворог зрозумів, що там може повторитись Чорнобаївка, так, в одному і в другому місці. Тому, мабуть, скоріш за все, вже не будуть вони так хвацько використовувати ці аеродроми, вільно себе там почуватись. Так, який аеродром підльоту там, щоб сісти на якийсь час, можливо, так, але вже тримати там багато велику кількість техніки вони навряд чи будуть ризикувати таким, тому будуть відсунуті подалі, а відсунути подалі російську авіацію в будь-якому її вигляді, чи це гелікоптер, чи це літаки, це завдання номер один наше сьогодні. Гелікоптерам треба більше часу, щоб підлітати з віддалених аеродромів, де вони стоять і обслуговуються, а час, ну, це завжди, хто має більше часу, має більше можливостей. Щодо літаків, зрозуміло, що літаки можуть летіти із більш далеких місць, так, летовищ багато має Росія, в себе на території, в окупованому Криму є там до 6, які вони використовують і так далі.
Тобто, по суті, з саме літаками нам ще доведеться поборотися, і для цього нам потрібно ще більше і засобів ППО, і власне, і авіації в тому числі.
Ну, ці гелікоптери, оці летовища не використовувались для літаків, відповідно, а для гелікоптерів. Літаки, ви бачите, що є різні ще до того, є стратегічна авіація, яка взагалі може завдавати там з Каспію ударів безпечно для себе і так далі. Тут їх не дістанеш нічим, ну, майже нічим, <laughs> скажімо так, ми ж бачили.
Чому запитую про літаки? Тому що, знаєте, мало не щодня читаючи новини з Херсону, який період, ну, систематично якраз страждає від ворожої авіації, дуже хочеться якусь відповідь посильну, яку ми можемо. Пане Юрію, ще знову ж таки, от ви кажете про журналістів, але ми будемо не ми, якщо не запитаємо вас все-таки те, що хвилює більшість українців, все-таки чого нам очікувати від цієї осені і зими? Тому що всі чекали, знаєте, от навіть в жовтні вже повторення такого терору енергетичного від Росії, як був минулий рік, всі в очікуванні. Богу дякувати, поки що відносно так спокійніше, але чого очікувати в найближчий період? Чи накопичуються сили і чи будуть настільки інтенсивні удари, як минулоріч?
Ну, так вам 100% ніхто не скаже. Ви будете завжди чути слово «імовірно», напевне і так далі.
Так.
Ну, війна не закінчилася, ясно, що ворог хоче завдати по нам болючих ударів, це зрозуміло. Але, <clears throat> як вже ви теж говорили перед нашим включенням, що і енергетики мають певні запобіжники. Я сподіваюся дуже, що мають так і підготувались до цього. І також повітряні сили, більше з'являється систем у нас саме західного зразка, які потроху замінюють радянські, але ж, знову ж таки, кількості не так вже достатньо. Тому максимум уваги, зрозуміло, що буде сконцентровано і повітряних сил, усіх сил оборони на збереженні живучості, власне, тих об'єктів, про які ми з вами часто говоримо взимку та восени. Це об'єкти паливно-енергетичного сектору, від яких напряму залежить життєдіяльність держави, кожного українця. Вистояли минулого року, я думаю, що і цього року, якщо ворог спробує знову повторити це, будемо, ну, відповідно реагувати. А Захід вже пообіцяв нам додаткові системи. Ви чули від Німеччини заяви, чули від Сполучених Штатів, що Україна буде отримати і достатню кількість боєприпасів, і ракет. Ну, але щоб наші партнери не забували, ми будемо про це постійно наголошувати на ефірах, при зустрічі з іноземними ЗМІ. Будемо говорити, що ми залежимо від цих поставок напряму. Україна не виготовляє нічого протиповітряного, скажімо прямо, і тому нам потрібно отримувати регулярно як самі системи, так і боєкомплект до них.
Дякуємо, пане Юрію. Ми будемо дякувати нашим партнерам, але наша вічна і безмежна вдячність силам протиповітряної оборони, тому що завжди знаємо, що коли лунає сигнал повітряної тривоги, ви нас бережете в тому числі. Дякую, пане Юрію.
Дякую.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.